Друзі, всім привіт, всім добрий день. Ми з Юрою, у нього вихідні на Великдень були. Сьогодні понеділок у нас. Я ще хворію, а, ще так, ну, відчуваю себе не дуже. Ми йдемо за таким, я вам просто не можу передати. Я щось таке захотіла малому, того, чого в мене не було в дитинстві, а я дуже-дуже це хотіла, тому вирішила малому купити. Владиславчик на дворі. <laughs> Бачите, ми міняємо і туди, і сюди. Не хоче сидіти, це тільки що Юрка його посадив. І в руки, і печиво даємо, і кормимо, і не голодний, перед тим, як вийти поїв. О. Мені кажуть, що коли одягнутий, він в цьому зовсім не хоче бути, тому коли буде, були, буде тепло, Владік, будеш нормально сидіти, так? Це я їду, заходила забирати в будинок, поки Юрка чекає на дворі з малим. Ліфт такий страшненький, боже, у нас так гарно в домі. Не знаю, чому так. Різні будинки і так відрізняється все. Ось. Зараз вже спускаюсь легеньке. Мені сподобалося, що воно легеньке і маленьке, бо чоловік дуже сильно турбувався, що воно не буде, щоб не було велике, а півхати займати. Невелике, таке, як треба. Це покажу вам ще ж пасочки пекла. Оті перші в мене, там, де безешки. А ось з горішками в шоколаді, це друга партія. Я вам скажу, що е, смачні вийшли, що ті, що ті, одне і те ж тісто робило, але другі в мене більш такі мокріші вийшли. Я більш, більше коньяку додавала в тісто. Ось такі справи. Тому їмо пасхи чотири рази в день. <laughs> Повивалював вже іграшки, дівчата. Ми переставили ліжечко знову. Владиславчик спить, першу ніч спав вже в ліжечку. О, і, ну, іграшки, як бачите, воно просто все таке об'ємне. Ще дивіться, подарували, боже, що нам тільки не подарували. Ой, Владіку, то порозкидував. Це е, Мієчкін кораблик. Потім, ой, такий планшет вчора привезли. Дуже класний. Е, англійську мову вчити. Тут і, ну, і літери, як бачите, цифри. Ні, награйся. Йому подобається. І ще дивіться, <laughs> песики. Це тут носочки, шапочки в нього. Ось такі песики, вони ще Зараз. О, вони ще їздять. Вони ще гавкають, боже. Яка краса. Так, Владиславчик? Подобається йому. Е, потім трішки пізніше буду сортувати вже іграшки, з якими він... Ну, я хочу почекати, тому що навіть самі-самі ранні іграшки, а, може, його зацікавлять більш в рік там, чи більше буде гратися. Тим паче, я, бачите, ховаю, одні достаю, інші. Так, чередую, щоб йому не набридло гратися. Оцей куб – це просто топ. Він постійно коло нього, дуже любить його. А, машинки тільки колесами граються не дуже. Оця штука йому ще подобається, це, це теж мієчка, це мені кума передала, вона грає, але я вимкнула. Давай ховати. Поки цікаво йому ця ручка, <laughs> а потім буде вже песиками гратись. Так. Шнурочки, ручки, це все-все. Саме цікаве. Так, дзеркало тепер у нас постійно грязне, не звертайте увагу. Чоловік підносив Владіка, він лупить по дзеркалу. Ми вже повернулися додому, як ви зрозуміли, нікуди не заходили, ці пасочки ось тут, <laughs> нічого їсти не хочеться, в магазин теж не ходили, нічого не купляли. Декілька днів, напевно, теж ходити не будемо. Ось, булками питаємося. Синочок, щось йому там цікаве. Зараз покажу, що ж я купила. Знайшла на OLX, тому що якщо новий брати, то це дві-дві з половиною тисячі. А, новий, треба їхати в магазин або замовляти доставку. Я знайшла на OLX дуже в гарному стані, прямо коло будинку, недалеко дівчинка <clears throat> живе, продавала. Я вам скажу так, коли була фотосесія, я просто замітила, що йому таке подобається. Ось, і вирішила ж, там був, була така іграшка, але дерев'яна. Вирішила більш реалістично знайти і купити ось такого коня. <laughs> Я в дитинстві дуже мріяла про таку коняку. Ви подивіться, яка краса. Це така гойдалка. Мало того, вона ще... Дивіться, дивіться. Мало того, вона ще й е, звучить. Це не просто вам хухри-мухри. Владиславчик, іго-го, конячка, кінь, кінь, іго-го, кінь. Думаю, мама, ти що, здуріла чи що? Я вже отпарила, вже помила все. У мене отпарюватель є, тому все зробила. Такий класний. Я б сама сіла, але боюсь, що зламаю. <laughs> Ну що, давай пробувати?
Давай, Владиславчик, на конячку, його. Давай, спробуємо. Знаєш, як класно, тобі сподобалось тоді? Ай, клас, а? Чи ще ні? Да, тримайся, тримайся. Сиди рівненько і гойдайся, і гойдайся, і гойдайся. Ай, клас! Скажи, ой, мамка придумала. Виростеш, будеш ковбоя гратися, синочок. Будеш ковбоя гратися. Зараз тобі важкувато ще сидіти, це мама тобі на виріст взяла. На потім тобі сподобається. <laughs> Іго-го! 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 Е, клас? Скажи, не дуже. Ще не дуже. Ну, сам сидиш. Важкувато, звісно. Чи нормально? <laughs> Тиріш, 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 тиріш. Так, буде падати, звісно, з нього потім, коли виросте, буде сам залазити. Ой. Мама довольна, це саме <laughs> головне. Скажи, куди ваші конячки? Мені лампочки цікаво, так? Лампочки, все таке. Подушка мішає. Це татко постійно кладе, щоб він не впав на, на щось гостре. Але ми там ще позакривали ці кути гострі. М-м-м. Хто у нас такий гарнюнчик сьогодні? В новому костюмчику. Дівчинка передавала, зараз покажу. От такий, да, гарненький. Зараз плюс шістнадцять. Лягла колготочки під низ. Думаю, норм буде. Ну такий гарненький костюмчик. Дуже-дуже, як і ти. Владиславчик, ідемо гулять. Поки вдягла його, вже захекалася. <laughs> Чого ти? Пішли, вставай. Вставай. Пішли. Да, вставай. Да, вставай. Отак. Сильніше вставай. <laughs> Вставай. Отак. Вставай. Вирішила приготувати щось, щось таке. Тут фарш говяжий, квасоля стручкова, морква, цибуля і томат. На рис хочу таку підливочку зробити. Це у нас вже наступний день, ще хворію. Зробила, як бачите, кудрі собі на коротке волосся. Це вперше я зробила. Так, якщо зав'язувати якось, то мені подобається. Ще хворію, ще Таке, знаєте, відчуття не дуже, але вже краще набагато, ніж було раніше. Ось, я сподіваюся, що ще декілька днів і буду вже <laughs> огірочком повністю, що все пройде. Вже завтра я буду знімати вам речі, які у мене є в наявності, вже довго я їх тримаю. Завантажу і в YouTube, і в Instagram, можливо, ще й також закину в телеграм-канал. Дівчатка, всі, хто питають мої сторінки, вони всі під відео. Є детальніше, ви натискаєте і вам відкриваються всі посилання повністю. Все туди вписала. Тому, якщо щось шукаєте, це знайдете там. І ще хочу повідомити, що у мене дуже класні новинки, класна обнова в магазині взуття. Хто не знає, або може хтось забув, у мене ще є магазин взуття. Дуже давно він у мене. І там періодично я публікую новинки. Тому от ось нещодавно знову з'явились новинки. Всі розміри свої, які вам потрібно, запитуйте у директі, в повідомленнях, тому що не все завжди є в наявності, дуже швидко розбирають. Дуже швидка відправка, дуже доступні ціни, ну і, звісно, без, без кидалова, тому що я продаю. Заходьте, посилання також буде під відео. Ну а на цьому влог буду закінчувати. Вибачайте, що так мало. Зараз вже Юра під'їжджає з роботи, будемо вечеряти та просто валятися, далі одужувати. Я вас всіх міцно обіймаю, всім пока, до нового відео.